Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, про ваш ось цей заклик, кому він безпосередньо адресований і що спричинило? Що для вас, як для письменників, стало останньою краплею, так би мовити, ось у цій всій великій чаші скандалів?
Заява секретаріату спілки письменників адресована членам, насамперед членам Шевченківського комітету, там все сказано. Ми пропонуємо, зважаючи на скандали, на низку скандалів, на те, що фактично втрачено довіру з боку культурної, мистецької спільноти до цього складу Шевченківського комітету, скласти повноваження. Це в цивілізованих країнах, я думаю, це абсолютно прийнятно, і ми ж прагнемо, ми хочемо йти до, до Європи, власне. Ми є частиною Європи, але ще, ще дорости треба. Так от, це перше. Якщо в заяві сказано, якщо з тих чи інших причин е, члени комітету не е, скористаються такою можливістю, щоб скласти повноваження, ми звертаємося до президента безпосередньо підписати указ про дострокове, дострокове припинення повноважень. Власне, вони продовжені були з огляду на війну, ми ж це знаємо. Час повноважень вже завершився, але були продовжені. Так от, про дострокове складання повноважень, якщо не вдасться, тоді указ президента відповідний і формування, формування нового складу комітету. Ось суть нашої заяви.
Якщо розглянути ось це все детальніше, що, власне, відбувалося, двох номінацій взагалі не визначили. Чи відомо вам, хто став лауреатом?
Ну, прізвища лауреатів відомі, я їх не буду повторювати і не хочу коментувати рішення Шевченківського комітету персонально. Я не буду цього робити з певних міркувань, але там низка порушень, грубих порушень, ми про це зазначили в своїй заяві. Не можна так робити, не можна керувати в ручний спосіб. Знаєте, таке враження, що оця сфера державної опіки над, зокрема, над, над культурою, зокрема над Шевченківською премією, це така собі відрижка сталінських часів. Не можна в ручний спосіб керувати. Культурна спільнота сьогодні українська доволі потужна, ми все бачимо, що відбувається. І, і не потрібно якихось речей, які поза. А там, там маса порушень, порушень, починаючи з того, що президентський указ не підписаний, а вже оприлюднили е, е, значить, прізвища е, лауреатів. Е, крім того, е, незрозуміле питання, яке спершу виникло про продовження, так би мовити, про е, нову запровадження нової номінації і продовження з визначенням переможців, лауреатів аж до двадцять другого травня, до дня поховань Тараса Шевченка. Ну, це традиція і закон порушений, закон, не лише традиція, а закон порушений і положення про Шевченківську, там купа положень, купа порушень положення і законодавства нашого. І загалом це в очах мистецької спільноти виглядає, ну, дуже-дуже-дуже не, непривабливо.
Ну, тобто я...
Тому, відповідно, ось це і мої пости на Facebook, і, і відповідно, сьогоднішня заява секретаріату, я думаю, що це абсолютно здоровий, прагматичний підхід, спрямований на... Тому що, ви знаєте, війна на фронтах, відбуваються події, з країною відбуваються події надзвичайно складні, драматичні. Таке враження, що культурних менеджерів і культурних топ-менеджерів це не стосується, вони як застигли, ото як, як ота муха в бурштині в тому в своєму часі, в якому вони зовсім по-іншому керували в ручний спосіб культурою. Це треба міняти, причому кардинально.
Ну, тобто ви не маєте насправді якихось претензій до того, що є ось оголошена там додаткова а, номінація, і хай це буде за внесок у перемогу, нічого щодо цього не маєте проти, тільки щоб це було за правилами, якщо визначено, щоб і люди могли подаватися завчасно, а не, не зрозуміло зараз, як вони мають визначати е, самих лауреатів, якщо коли будуть подані заявки, чи хто їх визначатиме, так я розумію?
Ну, ви знаєте, якщо не знаєте, як діяти, ну, класика жанру, дійте за правилами, за законами, за положенням. Ну, не потрібно нічого придумувати. Ну, всі вносять в тій чи іншій мірі внесок у перемогу. Не можна когось виокремлювати. А якщо в інших номінаціях будуть також твори, які спрямовані безпосередньо на, на нашу перемогу, то що їх виносити, як це ділити взагалі такі речі? Тобто я скептично ставлюсь взагалі до цієї ініціативи, але, але навіть не, не про це, про те, що ну, маса порушень, не можна цього робити, не можна вчорашнім числом, заднім числом е, робити якісь речі, які є основоположними, які не можна порушувати. Тому я ще раз кажу, що я скептично ставлюсь до цієї ініціативи. І бачите, вона сколихнула громадськість, сколихнула культурну спільноту і викликала величезний сканд... низку скандалів. Для чого це? Ви знаєте, є ще одна, є ще одна така річ, ну не знаю, правда чи ні, що, можливо, там якісь інтриги, внутрішні інтриги, є в мене така певна інформація, в які походять, ідуть від Офісу Президента, від, від, так би мовити, і певні якісь кадрові намагання зробити певні, скажімо так, метаморфози. Ось це теж.
Ну, за, за цією ситуацією будемо слідкувати, та.
Але це дрібно, це містечково.
Ну, е, ну, будемо дивитися, далі вже час точно розставить все е, на свої місця.
Прошу?
І, власне, ну, те, що дуже образливо за тих лауреатів, яких таки оголосили, і те, що вони стали переможцями, але тепер, ну, на фоні ось цього всього скандалу, який зараз тут відбувається, ну, насправді дуже їм, мабуть, неприємно, тому так само їм можемо поспівчувати, що в такій ситуації опинилися.
Так, окремих із оголошених лауреатів я шаную і, і вважаю їх надзвичайно потужними в нашій культурі сьогочасній. Тому, але я не хочу цього коментувати. Йдеться про правила, які мають бути. Робіть за правилами, і тоді не буде цих скандалів. На жаль, цього не почули.
Звісно.